Орден тамплієрів виробляв сидр на Закарпатті, і ви цей сидр можете спробувати навіть сьогодні. В чому ж суть? Існує легенда, що після розгрому ордену у Франції вони шукали прихистку і тікали через Австрію і Угорщину. І останній великий магістр ордену тамплієрів Андре де Монбар вирішив оселитись на перехресті торгових шляхів в фортеці у селі Середньому. Ну і виходить, що частинка ось цього відомого тамплієрського ордену опинилась в селі Середнє на Закарпатті. І вони там сформували такий таємничий осередок тамплієрів. Взагалі Закарпаття славилось своїми виноградниками. Але конкретно в селі Середнє було ще дуже багато садів, де росли яблука. І за легендою тамплієри привезли з собою рецепт французького яблучного вина, тобто сидру. Вони збирали яблука, вичавлювали з нього сік, і так як в кам'яницях було прохолодно, вони його ставили там в дерев'яних бочках, і він зброджував. І вони получали своє яблучне вино. Взагалі говорять, що це для них був ритуальний напій, який вони пили під час таємничих засідань, нарад, і взагалі він символізував для них оновлення і чистоту. Ну а зараз з цих легенд відродився цілком реальний сидр, який так і назвали на честь іменитого магістра ордену тамплієрів Монбар. Робиться він в нас на Закарпатті з наших українських яблук по австрійській технології. Без ніякої хімії, цукру, додавання спирту, просто зброджений яблучний сік. Там навіть пастеризація лагідна. Щоб ви розуміли, наскільки він крутий, в світі проводиться конкурс сидрів Сидр Awards. І наш український сидр Монбар взяв там цілих три номінації. І я вважаю, це дуже круто. І придбати ви його можете вільно в мережах Wine Time, Сільпо або просто замовивши на сайті Монбар.